Всім привіт! І ще одна красунечка української селекції. Старенький сорт, який вже дуже багато хто має, але в мене він з'явився лише цього року. Це ЛіА Фієста. Селекціонери Лариса та Артем Мазниченки, місто Харків. Це зональна пеларгонія, не формована в мене ніяким чином. А рослинці, ну, здається, чи в квітні я її придбала, якось так. Тобто вона зовсім ще молоденька, зараз у нас початок червня, ну, місяців два, як вона в мене, можливо, навіть менше. Перше її цвітіння, там ось уже <laughs> цвітоносик один я збила при вчорашньому поливі. Дуже гарна кущиця саменька, так ось, непогано, скажімо так. Як на мене, стандарт. Росте зараз у мене в горщику дві з половиною літри. Квіти у неї просто дуже-дуже гарного кольору. Ви подивіться на це ластовиння і цей помаранчево-кораловий. Я дуже люблю такі яскраві квіти, отакі от, <laughs> як я завжди кажу в відео, що вони сяють наче зсередини. Квіточка сама по собі теж доволі така крупненька, не знаю, як її дістати там одненьку. Ну, сантиметрів так, три, три точно буде в діаметрі. Деякі, можливо, навіть і більші оці ось всерединці. Ну, просто чудесно. Дуже такі гарні шапочки кульки формує, такі набиті. Квіточки, не скажу, що прямо зовсім простенькі, але легка-легка, зовсім легенька махровість. Тобто там буквально два-три шари пелюсток, але колір і шапочки дуже гарно. Дуже проста в догляді, як і більшість зональних пеларгоній. Я не знаю, чому її раніше у мене не було. <laughs> Якось дуже, та що сказати, всіх, мабуть, знаєте, не, не скупиш. Стільки кожного року виходить новинок. От, і дякувати тому, що дівчатка в групі Мій Вайбер, до речі, хто ще не долучився, у верхньому закріпленому коментарі є посилання. І там ось дівчатка в групі скидали фото своїх фієст, і мені ну прям дуже вона запала в душу, як я вже кажу, дуже люблю такі, такі відтінки, такі яскраві, гарні кольори. Дуже ніжна дівчинка української селекції.